Oh, this you crazy mother.
Друзі, добрий всім ранок. Я заїхав на базу, там де ми беремо матеріали за двома коробочками клею. І відправляюсь в нове відрядження, їду в штат Міннесота. Давайте туди доїдемо, до об'єкту, все я покажу і розкажу. Видно, що я під'їжджаю в Міннесота, Айова. Я будував у цій фірмі ці зерноелеватори GCI. Ще хочу сказати те, що я зараз їду в місто Рочестер, штат Міннесота. Другий раз я приїхав в США в 2015 році в місто Нью-Хемптон, штат Айова. І це місто Нью-Хемптон недалеко знаходиться від міста Рочестер. По дорозі додому мені вже іншою дорогою. Зараз я їду через Вісконсин, через Медісон, Вісконсин Делс. А назад хочу поїхати якраз саме через Айову і заїхати в це маленьке містечко, де я прожив півроку і, так сказати, отримав свій найбільший американський досвід. Подивитись, в якому я будинку жив, що там з ним сталося, де офіс моєї роботи був. Просто подивитись downtown того містечка, можливо, зустрінусь із старими знайомими. Це буде, напевно, на кінець цього відео бонус, тому не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця, я думаю, буде цікавий випуск. Прикольний район. Це район, де торгові центри, тут магазини, ресторани, тут багато чого є поруч. Фастфуди, Panera Bread и, ось mall, торговий центр, магазини. І тут я, місто Рочестер. Ось скільки я проїхав, ось Чикаго. Що тут скільки проїхав? 4, 5 годин проїхав. 4:40. Так. Треба одягнутися і пішли, подивимося. Треба зайти всередину, сказати, що я Руслан, приїхав від такої-то компанії, буду робити те-то і те-то.
Ще деякі питання подзвонити менеджеру, все уточнити. Має бути підйомник. І з драбини маю робити. Ось. Ось ця стіна. І дивіться, яка проблема там в самому кутку. Воно все стало домиком. Знаєте чому? Тому що, як ви знаєте, між поверхами завжди йдуть шви. Ось шов засиліконений, і он там шов. Верхній шов окей, а нижній шов, бачите, цегла відвалена. Будівля просіла і видавила всю цеглу одну на одну, поскладала пірамідку і так через то цеглі нема місця, вона відпадає. Там воно вже бджоли гніздо зробили. Да, маємо проблемку. Треба її рішати. І це опасно. Що вона так відпадає, можливо, комусь впаде на голову. І це мені треба це все десь тут, не знаю, 5 рядів, починаючи від цього верхнього і вниз десь 5 рядів знімати, збивати, відбивати цю цеглу, відклеювати. Це одне місце. І таких місць на цьому приміщенні, мені сказали, 5. Зараз треба обійти, подивитися. Ось ще одне. І проблема вся в тому, що це тільки перший поверх. Чомусь приміщення це даве на перший поверх, не на третьому десь. І це проблема в тому, що збили, воно з дерева все зроблено. Я теж говорю, що доски сідають, цвяхи прижимаються. Через то така проблема. Менеджерки нема, але я спитав на front desk і. На front desk і вже все схвачено. Мені не прийшлось багато чого об'ясняти. Я маю кімнату з цього готелю. Ось треба талончик поставити на автомобіль, тому що тут паркінг. Не знаю, щоб машину мою не забрали. Водичку дали. Зараз я зайду в номер і подивлюсь, який тут номер. Тут ресторан в цьому готелі є. Джакузі, басейн, мови клас. І робота, робота. <laughs> Я тут не на vacation і, не на цьому, не на канікулах, не на відпочинку. Що я радуюсь цій кімнаті, мені все рівно, яка кімната, яка буду тут працювати. О, тут навіть є мікрохвильовка, барний столик.
Smart TV, диван, living room, queen size bed, душ, туалет. О, такий номерочок мені подобається. Тут може бути ще й по вечорям вечерю дають, або дрінки дають. Класний готель, жити можна. Якби я особисто брав би собі в такий готель, то він би мені коштував, ну, не знаю, 200 доларів би за ніч. Можете в коментарях сказати, що я погано заробляю, 200 баксів дорого, бо я тільки 200 баксів в день і заробляю. Поставлена ця цегла на якісь пластикові пластини. Типу, як ми ставили на автозаправці. Коротше, спочатку прибиваються такі пластикові пластини, а потім на ці пластини наноситься цемент і воно. Я не попливу на це камня, щас донизу. І потім на цих пластинах ось пластикових ось такі ці є. Те, що, коротше, тримає бетон. Намазують бетон і воно тримає оцю цеглинку. Це мені все треба пощищати, це постукувати. Тут знімати незручно буде. Я буду в процесі. Я б не сказав, що тут ця цегла ідеально покладена. Не знаю, хто її клав. Але дивіться, як його видуває. Тут яма, тут бугор. Тут бугор. Воно просто все відставше. Ой, та за що мені це? Друзі, добрий ранок. Я проснувся вже на слідуючий день в цьому готелі. Зараз йду на сніданок і сьогодні мають привезти підйомник. Треба саме головне сьогодні зробити отам над гаражом, там де кирпич, там де цеглинки над гаражом повідпадали. Там треба саме основне, його там саме більше, сама складна area. Треба позбивати той, що відслоївся, і поклеїти навіть сьогодні новий. Так. Можливо, потім ще поїхати в Home Depot за grout ом. Ось цей участок на стінки вже зробив. Зайняло мене годину 40 оце зробити маленький кусочок, але ще він не зацементований. Хай воно, я на клей його посадив, застива сьогодні і завтра ночі. І завтра буду розшивати ці шви. Тепер переїхав на задню стінку, там, де на підйомнику не підійдеш. А підйомника ще й немає. Не привозять щось, його не знаю. Подзвонив менеджеру, це взагалі не менеджер замовляв підйомник, а власник цього готелю. Вчора мені сказали, що він має бути сьогодні зранку.
Зранку його нема. Це все йдуть години, тягнеться, це все, напевно, я довше тут буду залишатися. Чи подобається воно мені, чи не подобається. Підйомник мені потрібен, щоб я міг зробити отут над гаражом, тому що тут з драбини ніяк не зробиш. І прийдеться підйомник ставити тут на парковці і стрілою сюди в бік. Вон я собі забронював місце, щоб тут ніхто не паркувався, автомобілі не ставив. Вон тут я буду працювати. А зараз нема підйомника, з драбини йду там ззаді. Клей. І багато цеглинок треба буде носити, зараз переносити їх. Ну тут ось прийдеться зараз це клеять. Використовую я для клеєння отакий от поліуретановий клей. Супер сильний, я не знаю, я приклеїв оцю цеглу, потім вона в мене чуть-чуть спливла. Так то вгору вниз її можна рухати, але як я хочу її відірвати, тяжко відірвати. Хоча з хвилину назад приклеїв і вже не відірвати. Закупився відро, мортерну, два таких пакета, щоб видавлювати, щітку, щоб витирати потім це води, нема що попити ще. Друзі, добрий ранок. Сьогодні вже четвер, 8 ранку. Я поснідав в готелі. Підйомник на місці стоїть. Мені залишилось поміняти оці цеглинки у цій зоні, у цій ерії. Треба його це все швидко зробити за сьогодні. Зробити оце і зацементувати ті зони, де я робив вчора. Офігеть, що в мене зараз тут відбувається, просто подивіться. Блін. Оце мені буде зараз класти ці цеглинки. Фух, ну вже трошки зараз до кута ще збить його і все. Десь отут воно закінчується. Цей бугор. Що, шановні підписники, зараз уже 11 година дня. І дивіться, що я зробив, я вже доложую зараз ці цеглинки. Ось у мене невеличкий coffee break. Смачна кава в готелі. Коротше, план який? План зараз те, що я зараз докладаю тут кирпичики оці. Друзі, хочете прикол розкажу? А зараз будете просто в шоці. Я робив, робив, зліз із підйомника, думаю, а ну подивлюсь, як воно здалека виглядає.
Коротше, відійшов, дивлюся, що щось цегла відрізняється. Відрізняється. Не той колір мені, не ту палетку мені в нас на складі загрузили. І я поставив не ту цеглу, там на кутку. Ну капець, як воно видно. Треба їхати зараз в Чикаго, 5 годин міняти. Я в шоці просто такого. Я не очікував. Ну, я собираю всі свої речі. Підйомник зараз перепаркую. Його обережно десь поставлю. Та може тут хай і стоїть, я його просто підніму вгору, щоб ніхто тут місце не зайняв, тому що я завтра сюди і повернуся. Я їду в Чикаго, поміняю цю цеглу, переночую вдома і прийдеться їхати на вихідні працювати сюди. А воно мені хочеться, воно звичайно мені не хочеться. Але що? Але що, людина біжить за доларом. Отак, удочка, удочка. І оцей готель сидить, круте, отак цей катушку, і там долар висить, а я біжу за ним. Отак я його все лишу зараз. Треба цемент відра занести в гараж. Хай вони тут лишаються. Тому що що? Тому що я повернусь сюди. А я ще думав в місто Нью-Хемптон заїхати в Айову. Не получилось поки що, але ще все може бути попереду. Можливо, ще заїду, коли я в неділю чи в суботу, як буду їхати додому.
Папа полетів.
Друзі, от я на заміні цегли. Хочу вам показати. Ця цегла просто чорна. Бачите? Вон тут вона з таким коричневим відтінком. Як відрізняється? Відрізняється, відрізняється. Я вже з комбінацією. Ці чорні лишив, тут з відтінком, тут з відтінком. Ну а завтра прийдеться це все розшивати, потім мити його, тому що він брудний. На що можна подивитися в Міннесоті? Ось яка в нього шапка. Можна подивитись на ліс, на озеро. Прикольна природа, тут верби, да? Валерія, тобі подобається? В захваті? Краще, ніж в Іллінойсі.
Та може трішки. В Іллінойсі одні поля.
Природа краще, напевно. А тут ліси, гірська місцевість, да.
Тут трішки гірська місцевість, лісова.
Коротше, що на рахунок моєї роботи? На рахунок роботи <laughs>
Нічого не зрозуміло.
Я замазав ті шовчики на цеглі, але зараз ось така погода хмарна. Зараз плюс 8 градусів по Цельсію. І воно буде довго висохати, ті шовчики. Тому я не засиліконив. І треба буде потім помити цеглу від цементу. А це, напевно, або завтра, або вже в понеділок. Тому у нас тут таке питання: їхати додому чи не їхати. Що, шановні, пакую наші сумки в автомобіль. І зараз понеділок уже, яке число? Блін, 3 листопада, напевно. 10 година ранку. Я роботу свою не знімав, тому що було вітряно, холодно останні 2 дня. Але ось це я заробив, помив їх хімією спеціальною. Зараз покажу тут саме головне те, що було відвалено над гаражом. Підйомник он там запаркував. І в мене случився інцидент. Дивіться, я погнув забор. Я погнув забор цим підйомником. Я не помітив його, опускався до цегли і погнув зверху, коротше, і тепер таке. Але я признався. Помітно, звісно, що був ремонт, але з часом воно згладиться і буде непомітно. А ми приїжджаємо додому. Зараз жду Валерію з Сашею і їхати нам 5 годин. Можливо, в наступному відео ви побачите мою роботу із штату Індіана, місто Форт Вейн, яке я відправляюсь прямо завтра. Також на тиждень там повністю силіконити новий готель.